Що таке Meest China Shop? Meest China Shop – це сервіс викупу товарів з внутрішніх китайських маркетплейсів, таких як Taobao, Tmall, 1688, Pinduoduo, Poizon. Внутрішні маркетплейси не забезпечують доставку за межі Китаю, однак завдяки надійному посереднику ви можете здійснювати вигідні та зручні покупки в Китаї з доставкою в Україну. І саме таким посередником є Meest China Shop. Meest China Shop має в своєму асортименті різноманітні товари з різних категорій внутрішніх китайських маркетплейсів, таких як одяг, електроніка, косметика, дитячі іграшки, харчові продукти та багато інших. Унікальність платформи. Без реєстрації на маркетплейсах, володіння китайською мовою та без необхідності спілкування з китайськими продавцями ви можете отримати товар в Україні за доступними цінами. Зрештою, відомий факт, що більшість товарів на українському ринку з етикеткою Made in China продаються на 500-800% дорожче, ніж їхня вартість на китайських маркетплейсах. Співробітники Meest China Shop, володіючи відмінною китайською, беруть на себе спілкування з місцевими продавцями по вашому замовленню. Усі деталі узгоджуються з вами, а комунікацію завершують наші професійні викупщики. Важливо! Викуп товарів з маркетплейсів Taobao та 1688 здійснюється за каталогом на сайті. Викуп товарів за посиланням можливий із Taobao та 1688, а також з Tmall, Pinduoduo та Poizon. Важлива умова для перегляду товарів на цих маркетплейсах – необхідно бути зареєстрованими. Реєстрація. На сайті meest-shop.com виконайте наступні кроки для реєстрації. Натисніть кнопку «Увійти». У вікні входу натисніть «Зареєструватись». Введіть свою електронну адресу. Вкажіть пароль та його підтвердження. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Визначте, чи хочете отримувати персоналізовану інформацію сервісу через повідомлення. Натисніть кнопку «Реєстрація». Введіть код підтвердження, який надійде на вашу електронну пошту. Готово! Ви зареєстровані на Meest China Shop. Важливо! Увійдіть на платформу за своїми даними та перейдіть до кабінету доставки, заповніть інформацію профілю. Після цих кроків ви готові здійснювати покупки. Інтерфейс платформи. На головній сторінці Meest China Shop розташовані наступні розділи та функції: інформаційні статті про сервіс, країни та мови, стрічка пошуку товару на Taobao та 1688, пошук за фото, замовлення за посиланням, оплата друга, обрані товари, кошик з покупками, ваш профіль, поради та інструкції з користуванням сервісу, програма лояльності та комісія викупу, категорії товарів на Taobao, категорії товарів 1688, актуальні категорії товарів.
Картка товару на Meest China Shop. Відкрийте товар, який вас цікавить. В картці ви знайдете декілька фото, вартість, розміри, доступні кольори, артикул товару, кнопка додавання в обране, характеристики, інформація про продавця, посилання на оригінал, детальні фото та опис. Оформлення замовлення. В картці товару натисніть на кнопку «Додати в кошик». Продовжіть покупки або перейдіть в кошик. Перевірте ваше замовлення для оформлення. В підсумку вартості. Вартість товару, комісія сервісу, доставка по Китаю. Якщо все вірно, натисніть кнопку «Оформити замовлення». Виберіть додаткові послуги складу, детальну перевірку з фотозвітом, безкоштовно залишити упаковку від виробника та залишити чек. Важливо! Стандартна перевірка товару на наявність пошкоджень кількості, стандартна послуга при оформленні замовлення. В рамках викупу через Meest China Shop послуга коштує 20 центів за лот. Стандартна вартість послуги складу 50 центів за лот. Радимо вибирати фотозвіт, якщо товар дуже цінний або ж на подарунок і ви бажаєте впевнитися, що він надійшов на склад Meest China в Китаї в тому вигляді, який ви очікували. Оплата замовлення. Оплатіть ваш товар. Якщо на балансі викупу достатньо коштів, вони списуються автоматично. Якщо ж на балансі недостатньо коштів для оплати, вам необхідно перейти на форму поповнення коштів, де потрібно ввести необхідну суму. Вітаємо! Ваше замовлення на викуп створене. Оформлення замовлення за посиланням на Meest China Shop та його оплата. Такий тип послуги актуальний для користувачів, які зареєстровані на одному чи кількох китайських маркетплейсах Taobao, Tmall, 1688, Pinduoduo, Poizon та бажають оформити замовлення на викуп з них без нюансів роботи з продавцями напряму. Щоб оформити замовлення за посиланням, натисніть на кнопку «Замовлення за посиланням». Заповніть форму, вказавши всі параметри товару. За необхідності додайте ще один товар, натиснувши на плюс. Виберіть додатково послуги складу в Китаї. Створіть замовлення. Важливо! Щоб згенерувати посилання на фото товару, рекомендуємо встановити програму Lightshot Screenshot на свій ПК. Відкрийте програму. Зробіть скріншот за допомогою кнопки на клавіатурі Print Screen для Windows або ж комбінацію клавіш Command плюс Shift плюс 9 для Mac. Натисніть на кнопку, яка створює посилання. Скопіюйте його та вставте в необхідне поле у формі на створення замовлення за посиланням. Також можна скористатися іншими файловими обмінниками, які для вас є звичайними.
Щоб оплатити замовлення на викуп за посиланням, поставте відмітку на замовленні. Натисніть кнопку «Оплатити». Якщо баланс викупу достатній для оплати, система зніме кошти автоматично. Якщо суми на балансі викупу недостатньо, поповніть гаманець на необхідну суму. Вітаємо! Ваше замовлення за посиланням оформлене на викуп. Статуси замовлення в кабінеті викупу Meest China Shop. Після оплати замовлення на викуп наші співробітники беруть його в роботу. Викуп здійснюється протягом 24 годин. Близько 80% замовлень проходять викуп за 6 годин. Більше часу займають замовлення, в яких необхідне уточнення від клієнта. Чим швидше від вас буде фідбек, тим швидше ми викупимо товар в Китаї. Статуси товарів у розділі «Викуп». Нове замовлення. Це ваше замовлення, яке очікує оплати. Сплачено. Означає, що товар в черзі на викуп. Замовлення в закупівлі. Триває процес викупу. Очікує підтвердження. З'являється рідко, лише коли є уточнення по замовленню. Співробітники Meest China Shop надсилають запит у ваш кабінет. Після цього вам необхідно його підтвердити для продовження викупу або ж скасувати замовлення при проблемних ситуаціях. Замовлення викуплене означає, що товар очікує відправки китайським продавцем. Очікується на складі, продавець вже відправив ваш товар. Додаткові статуси, які трапляються при замовленні. Скасований. Співробітники Meest China Shop скасовують замовлення на викуп у разі вашої згоди. Зачасту таке трапляється, коли товару немає в наявності, а інші модифікації не підходять. Товар недоступний для міжнародного перевезення. За проханням клієнта. Некоректні дані замовлення. Повернений. В разі невідповідності очікуванням товару ми повернемо його продавцеві, коли продавець не відправив товар, не дав трек протягом 7 днів з моменту викупа. Як тільки товар прибуває на склад Meest China у Китаї, вам необхідно перейти в кабінет доставки для оформлення доставки у вашу країну. Статуси товару в кабінеті доставки Meest China. Після викупу товарів співробітники Meest China Shop додають у кабінет доставки унікальний трек-номер, за яким ваш товар ідентифікується. Статуси товарів в розділі «Товари» в кабінеті доставки. Очікується на складі. Означає, що продавець відправив ваш товар. В черзі на приймання. Товар на складі та очікує прийому. Невідповідність. Необхідне ваше рішення в разі невідповідності замовлення вашим очікуванням по розміру, кольору, цілісності. Повернений. Якщо товар повністю не відповідає вашим очікуванням, наші співробітники в Китаї повернуть його продавцю.
На складі. Товар готовий до відправки в країну отримувача. Якщо у вас на складі декілька товарів, ви можете їх об'єднати в одну посилку. Такий процес в логістиці називається консолідація. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Китаю, необхідно, щоб всі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть необхідні товари та натисніть кнопку «Створити посилку». Заповніть форму на комплектацію посилки, ваша адреса доставки, небезпечність товару. Позначте, якщо товар містить бренди. Виберіть спосіб доставки. Перевірте товари в посилці. Виберіть додаткові послуги складу Meest China, які вам необхідні. Підтвердіть проінформованість про те, що посилки зі складу в Китаї в Україну відправляються одразу після їх формування. Якщо посилка не сплачена на момент надходження її в Україну, товар далі не відправляється по країні до оплати вартості за доставку. Збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Статуси посилки в кабінеті доставки Meest China. Прості для розуміння статуси спрощують взаємодію з вашою посилкою. Комплектація очікує відправки. Відправлений. Прийнято ММПО. Посилка на митниці в країні отримувача. Митне оформлення. Прийнято підрозділом доставки. Посилка доставляється локальною службою доставки в країні отримувача. Доручений. Пакунок доставлено. Також від ситуації статуси посилок можуть бути і такими. Доставка призупинена. Потрібно сплатити посилку, якщо вона прибула в країну отримувача несплаченою, або ж прийняти рішення перед її відправкою з Китаю. Доставка відновлена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку, яку необхідно оплатити. Натисніть кнопку «Сплатити виділене». Заповніть платіжні дані. Підтвердіть оплату. Важливо! Сплачуйте посилки вчасно, щоб уникнути затримок в доставці товарів у вашу країну. Ось такий шлях замовлення товарів з Китаю. Купуйте в Китаї легко та цікаво. Дякуємо, що обираєте Meest China.